У п'ятницю закінчується ультиматум Трампа. Як ви вважаєте, будуть санкції проти Р Ф чи ні?
М, Я вважаю, що ні, тому що е, чомусь американська стратегія в цьому питанні стала якоюсь заляканою. Можливо, їх лякають ось ці маніпуляції Р Ф з ядеркою, особливо після останнього, е, останнього повідомлення від Медведєва. Але дуже хочеться вірити, що якось це питання нарешті вирішиться.
Загалом так, а загалом ні.
А на вашу думку, якщо введуть, вони вплинуть на щось?
Ну, вплинуть, звичайно. Загалом зараз е, санкції і Євросоюз ввів. Ну, це підтримує якось. Якщо Трамп, в принципі, прийняв е, лінію поведінки хоч якоїсь того, що він перестав хоча б підтримувати і спасати Росіюшку, то це нам безумовно вже допоможе. Навіть його пасивна позиція в бік підтримки України набагато краще, ніж те, що він робив до цього.
Вважаю, що не будуть.
Думаєте, не будуть? А чому?
Ну, ну, тому що Трамп тягнутиме далі. Зустрічатиметься, обніматиметься, ще що-небудь робитиме. Діяльність показуватиме. Скільки Трамп уже при владі? Ну, скільки він разів щось обіцяв? І скільки він з тих, що обіцяв, зробив?
Чесно кажучи, не дуже сильно вірю в це. На мою думку, скоріше всього, він ще дасть трохи часу, а після, я не знаю. Чомусь так відчуваю, да, і в принципі для мене Трамп дуже така людина неспокійлива, постійно робить щось таке, що не можна чекати.
Ну, є сумніви. На фоні того, що було до цього, да, будуть опять якісь відстрочки, намагання почекати, дати ще якийсь шанс.
А саме?
Ну, я так думаю. Якісь будуть е, знову йти відсрочки.
Відсрочки.
Тобто щось побалакають, побалакають і дадуть ще якийсь термін. Я так думаю.
Я думаю, що ні. Це все гра, тому не будуть видвинуті санкції. І вже не вірю в то.
Чому у вас така думка? На попередні?
Ну, тому що я військовий, то по-перше, я не вірю е, в ці, знаєте, е, зовнішня політика відрізняється від внутрішньої. Тобто, розумієте, що це дві різні, дві різні по- політики, які е, для народу одне, а то вони роблять собі, як їм вигідно. Трамп то є бізнесмен, тому я і не вірю.
Он сам говорил то, что если эти санкции будут введены, то они никакого смысла, скорее всего, не будут за собой нести. Потому что они никак не повлияют на то, что Россия там изменит какие-то свои решения. Я думаю, что они будут, но они не будут настолько жестокими, про которые он говорил.